Закінчилась чергова наша зустріч з ЮНІСЕФ. Ми відкрили фактично новий етап.
Цей етап підрозуміває під собою більш такий комплексний підхід, тобто вивчення, що саме відбувається в громаді, які послуги надаються, які це буде опитування теж населення, які послуги потребують саме населення і саме сім'ї з дітьми в цих громадах, і допомогу в цих громадах, продовження допомоги саме направлення на децентралізацію і в окремих сферах, в сфері реформування освіти, сфері реформування охорони здоров'я, а також розбудову соціальних послуг для цих громад. Це і працювання також з молоддю, а також продовження працювання з водоканалами і допомога саме водоканалам щодо забезпечення населення водою і питань екології.
Було вибрано 6 громад: Житомир, Коростень, Хорошів, Звягель, Олевськ, Андрушівка. Я сьогодні акцентував, зовсім недавно ми вивчали питання, самі проблемні питання водопостачання нашої області, це Бердичів і Коростишів. І тому я попросив сьогодні ЮНІСЕФ додати цих дві громади, будуть вивчати. Це конкретно, де ми чітко розуміємо, де є проблематика з водопостачанням. Ще хочу додати, Антон скромно промовчав, що на цей проект на 3 роки виділено 17, ЮНІСЕФ виділено 17 мільйонів євро.
Це грантові гроші Німецького банку розвитку і також, ну, це буде комплексно. Основний – це Німецький банк розвитку, який направлений на розбудову громад, а також це власні кошти ЮНІСЕФ, які, ну, власні, це те, що ЮНІСЕФ сам збирає, відповідно, з інших країн, особливо розвинених країн, це від наших амбасадорів. Зараз ми робимо оцінку по цим громадам, що відбувається саме в школах і в садочках, і в бібліотеках, і в культурних центрах, що відбувається з бомбосховищами, в якому вони стані, де що вже зроблено. І будемо дивитися, де ми ЮНІСЕФ також допоможе з бомбосховища, це саме будуть ремонти, а також оснащення меблі і все, що необхідно мати ще в бомбосховищі, щоб дитина, ну, не відчувала себе, вибачте, як в підвалі, а відчувала в такому приємному середовищі, і там могли проводити надалі якісь заняття, уроки.